Всіх вітаю! Сьогодні субота, велосипедний день. Е, їду, їду сьогодні на велогонку. Управління молоді та спорту організовує івент. Е, буде велозаїзд для всіх бажаючих від Борисполя до Артемовки. В Артемовці буде старт велогонки тридцять два кілометри через села. І далі там е, такі заходи, типу футбол, теніс, волейбол, там все таке е, будуть пригощати чимось, мабуть. Тому зараз їду на старт до пам'ятника Чупринському і вже разом з усіма будемо вирушати до Артемовки. Let's go! Так, доїжджаємо вже до місця старту. Великий пелотон. Дофіга людей приїхало. Нас е, поліція супроводжує. Поки все класно. Так, вже на місці старту. Зараз отримуємо номерки, реєструємося. Е, ще двадцять п'ять хвилин до початку.
Велогонка, яка має назву «Гетьман тур». П'ять сіл Кучаківського старостату мають, носять назву вулиці, вулиці носять назву імені гетьмана Івана Сулими. Звідси, да, Вікторія взяла мій велосипед і зраділа, що не та висота. Бутилки немає. Розібралися. Друзі, я всім хочу побажати сьогодні провести цей день належно, спортивно, фізкультурно, отримати задоволення. Я вже зараз бачу усміхнених людей, які задоволені, що вони знайшли час присвятити любимим заняттю, проїхати, пограти в футбол, волейбол. То вітаю всіх на нашому заході.
В поворотах притримуємося правої сторони краю. Ніхто не вилітає, не збиває транспорт і не пробує себе на силу. Будьте чемними і будьте, долучайтеся і безпечними. Це саме головне – безпека. Е, сподіваюся, що всі подолаєте дистанцію.
Все, фінішували вже, поїли куліша тільки що. Е, приїхав другий в абсолюті, взагалі не, не очікував, що зможу зацепитися. Там всі так стартували резво, я їхав десь в першій вісімці, мабуть. Просто держався в кінці, ну, за спинами, потім вже там всередині десь ми вдвох з чуваком відірвалися, їхали вдвох. Ну, один там у нас Ярослав, то він взагалі без шансів перший поїхав. Ну і в кінці вже я на останньому кілометрі сорок втопив і вирвався на друге. Тому зараз дивимось волейбол, футбол і буде нагородження.
Підняли, підняли. Але перший є, да. Але вони вже задрожали, поняли, що ми можемо. А чого вчетвером, кажу?
Все, вже далі в супроводі поліції повертаємось в Бориспіль. Так, ну розкажу трохи про саму велогонку, то що особо не знімав, бо всі так стартанули резво. І взагалі прям можливості не було знімати.
Е, перший вирвався Ярослав Якименко, ну він прям жорсткий. Він в прошлому році виграв тут без шансів і зараз теж. У нього там тридцять п'ять середня, він, він це на самому початку вирвався, його вже ніхто не бачив. А ми там решта держались <clears throat> групою. Нас було дев'ять, дев'ять людей. Тримали десь середню тридцять два, тридцять три. Мабуть, проїхали десь так кілометрів п'ятнадцять всі в групі. Потім там хтось один відпав. І там вже на повороті до Григоровки була рівна дорога. І, коротше, ми з е, хлопцем одним почали прискорення, вдвох відірвалися від основної групи. І прям до кінця ми з ним вдвох їхали. Е, Артем Шкурко. Е, ну, то, то він на колесі в мене сидів, то я в нього на колесі сидів. Ми тримали середню десь тридцять три, тридцять чотири. Ну так десь прилічно відірвалися від групи переслідувачів і, і не підпускали їх, по суті, до самого фінішу. Ну і вже в кінці там була польова дорога, заїзд в Артемовку. Десь залишався, мабуть, кілометр. Я не знаю, я хотів в кінці прям прискорення дати. Е, типа відсидіться на колесі і в кінці вже дати прискорення. Але якось відчув момент і десь за один кілометр, може за півтора, е, прям жорстко видавати, десь сорок плюс швидкість. І так нормально відірвався від нього і вже до фінішу він мене не дігнав. Я вже спокійно там з запасом фінішував другим. Ну, блін, досить, досить приємно, тому що взагалі не очікував такого результату. Вийшло тридцять три і два середнє. Це прям щось неможливе. Бо я до цього їздив, там максимальна середня в мене тридцять була, і то це було по, по трасі, а тут сільськими дорогами тридцять три і два, ну це потужно. Також я хотів сказати про організацію. Все було нормально, прикольно зроблено, організовано. Нас в супроводі поліції е- доставили. Нас в супроводі, ми в, ми в супроводі поліції доїхали до Артемівки. Там е- біля клубу була організована палатка, де можна води було набрати. Е, також до старту все було підготовлено, нам видали номерки. Е, на фініші нас також зустріли, записали час кожного. Е, потім також був куліш.
Хто хотів, підходив, брав. Е, І було нагородження. Всім е, учасникам дали е, медалі за участь, переможцям по категоріям видали і призерам. Та й, в принципі, і все. І назад також е, дві патрульки нас е, провели до Борисполя. Тому, блін, все прикольно було, все сподобалося. Загалом проїхав п'ятдесят чотири за сьогодні, одинадцять туди, одинадцять назад і плюс по маршруту тридцять два. Відчуваю нормально себе. Е, Останні, останні метри дистанції, звісно, вже були важкуваті, тому що почав жорстко топити. Але нормально. Мені сподобалось, перший раз брав участь в подібному. Прям щоб в гонці. Все серйозно було, всі так були налаштовані, всі змагалися один з одним. Не було місця для фану, там щось таке, для щось такого. Тому загалом прикольний experience. Я б з радістю ще повторив таке. Не забувайте також підтримувати Збройні Сили України. Актуальний збір прикріпляю в описі, як завжди. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Так, ось такі нагороди отримав. Така статуетка за друге місце в абсолюті і медалька така залізна.